Дівчата, всім привіт! Сьогодні вирішила вам зняти вільні прикраси з марказитами. Абсолютно кожна модель з цього відео доступна до замовлення, вже завтра поїде до вас. Також хотіла дати інформацію щодо посилочки ще весняної, яка затримується. Вона з десятого нуль шостого була, можна сказати, втрачена, тому що вона потрапила до Польщі на сортування, а потім слід зник. Але буквально вчора ми дізналися, що вона таки у Києві, але її не можуть знайти на великому сортувальному центрі. Ми, так би мовити, їх напрягли, вони інтенсивно шукають. Дівчата, додзвонитись до них, дописатись взагалі неможливо. Ну, ви уявляєте, ми місяць не могли з ними зв'язатись. На жаль, альтернативних способів доставки до нас зараз немає, тому нам ось таке приходиться приходити, щоб отримати прикраси, але врешті-решт всі своє отримають. Тому я сподіваюся, що найближчим часом ми цю затримку ліквідуємо.
По-перше, є вільні виногради з гранатом в наявності, сережки і мініатюрна підвіска. Сережки цілих чотири пари і три підвісочки, каблучки, брошки і великі підвіски, все це під замовлення. Вага у сережок сім з половиною грам, на англійських застібках в наявності. Вага підвіски три сорок, вушка. Довжина сережки три і два сантиметри, підвіска з вушком чотири і три сантиметри. Вартість сережки дві тисячі двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів і підвіска тисяча п'ятдесят гривень двадцять шість доларів.
Тепер виноград. Подивіться, кулончик дуже ніжно, і сережки також легенькі, чудові. Виходить, є три комплекти сережки-підвіска в наявності і окрема пара сережок, але можна все окремо брати, хоча подивіться, як гармонійно в сеті.
Далі, дівчата, ось ця розкішна модель залишилась з гранатами, сережки вісімсот шістдесят два, дев'ять шістдесят вага. В каталозі ця модель йде з підвісною частинкою, ми попросили при вушці, бо все ж таки дівчата люблять такі більш акуратні моделі, але можна зробити і з підвісною частиною, також існує комплект, можна дозамовити. І також, звісно, з іншими камінцями. А ці сережки за габаритами два на два і дев'ять сантиметри, гранатик вісім міліметрів. І ціна в них дві тисячі шістсот тридцять п'ять гривень шістдесят п'ять доларів.
Так, тепер ось ці гранати також класно виглядають. В принципі, в сьогоднішньому відео немає моделей, які будуть погано сидіти, нічого важкого, габаритного. Зверніть на них також увагу.
У нас сьогодні досить багато гранатів. Наступна пара сережок також з ними, шістсот шістдесят восьмий артикул, вага дев'ять і сім. Такі ось тут по дві квіточки на сережці. Існує комплект, я точно не скажу зараз, що саме, але там, здається, є і браслет, і кольє, каблучку, можливо, не таку саму, там можна взяти в комплект, але щось з квіточками підібрати. Дуже гарна моделька, така повітряна, далі покажу на вушці. Довжина чотири і два сантиметри. І вартість дві тисячі сто десять гривень п'ятдесят два долари.
Тепер ця модель, хочу по ній сказати, в кого дуже тонка мочка, краще замовте коротший штифт. Ця модель з цим варіантом штифта краще підійде на середню і повну мочку, бо в мене трошки вони завалюються за довгий штифт для мене. Але навіть при цьому вони непогано сидять. Дівчата, ще одна модель з гранатами, вісімсот тридцять дев'ята на гвіздках, вага дев'ять дев'яносто. Дуже класна модель. Існує підвіска. Ось такий гвіздочок звичайний, без закруток. В них закрутки взагалі не роблять, вони з таким не працюють. Або англійська, або гвіздок такий класичний, або е, петлі. Також ще існує варіант кліпс, дуже класний варіант для непроколотих вушок. Але не на всі моделі, це треба враховувати розмір ось цієї частинки для застібки. Довжина сережок шість сантиметрів і вартість три тисячі сорок гривень сімдесят п'ять доларів.
Я ще хотіла сказати і забула, я досі отримаю нові заявки на марказит, але ми вересневе замовлення вже ну, давно закрили, воно вже майже готове, скоро вже до нас поїде. Хто хоче, можна формувати нове на більш пізній час, там на жовтень, але це буде залежати від кількості бажаючих, тому хто хоче, пишіть. Дівчата, цю модель, якщо ви не забираєте, я її залишаю собі. Дуже класні, повітряні, ніде нічого не обтяжують. Я вже про них думаю кілька років. Це надто довго, треба забирати. Бо комусь з вас пощастить.
Ну і, звісно, куди ми без наших улюблених кульок, є три кольори – сердолік, онікс і зелений агат. По кількості сердолікових чотири, оніксових також чотири, зелений агат, здається, там три. Але треба глянути, можливо, є ще. Модель така одна з найзамовлюваніших серед дівчат, бо вони універсальні, підійдуть і на кожен день, і на якесь свято. Вага в них приблизно дев'ять грам на пару. Ось такі тут застібки. Існує, дівчата, комплект каблучка-підвіска, але це все під замовлення. В комплект наразі можна взяти тільки ось таких драконів на кульках. Вони також є в цих трьох кольорах. Ну, зазвичай дівчата їх так разом і беруть, дуже гарне співпадіння. Ось вони, наші дракони. Далі їх окремо роздивимось. Діаметр кульок десь один і два сантиметри, довжина два сантиметри у сережок, вартість усіх однакова тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять один долар.
Дівчата, я приміряла кульки для порівняння з перлами, дивіться, і з оніксом. Ось ті, що з камінчиками, вони ну, трошечки більші виходять, бо тут перлинка пласка. Дивіться ближче з перлами.
І онікс дуже-дуже красиво. Всі варіанти чудово сидять. Дівчата і дракони, вага близько восьми грам. Вони також в кількості, але це не означає, що вони будуть, наприклад, за тиждень, бо іноді дівчата забирають буквально за годину. Тому, якщо думаєте, що вони там будуть колись пізніше, то можливо, а можливо і ні. І якщо і будуть, то вже, напевне, дорожче. Ось такі тут вушка. Довжина підвісочок три і один сантиметр, кульки десь півтора сантиметри. І вартість тисяча триста гривень, тридцять два долари. Далі з комплектів лишився ось цей неймовірний сет зі смарагдами, вісімнадцять з половиною розмір. Дивіться, які ніжні гілочки. Вага підвіски два шістдесят, сережок шість тридцять і каблучка три десять. Такий він легенький, на англійській застібці сережки. Неймовірно красиво, ніжно. Довжина у сережки два з половиною сантиметри, підвіска три з половиною сантиметри. Вартість комплекту сто десять доларів. Дивіться, який ніжний сет зі смарагдами, це щось. Він красивий, підвісочка. І зі смарагдами ось ця модель ще на залишку, шістнадцять п'ятдесят два артикул, вага чотири дев'яносто на гвіздках. На англійських застібках вже забрали, дівчата, можна повторити. Існує комплект, я показувала в минулих відео, там каблучка, кольє. Дуже ніжна модель. Вартість сорок сім доларів. Далі, дівчата, залишились ось ці ніжні кольє з квіточками на сорок п'ять і п'ятдесят сантиметрів. В основі ось такий тоненький ланцюжок і шість ось таких квіточок. Дуже ніжна модель. Є в комплект одна пара гвіздків. Зараз покажу. Також такі квіточки. Ось так вони виглядають. Також звичайні гвіздки. В діаметрі вони сім міліметрів. Вартість сережок десять доларів і такі кольє по тридцять три долари. Далі, дівчата, є дві каблучки ось цих ваших улюблених з міксом смарагд і рубіни. Восьмий з половиною розмір, ну, він трошки менше, ніж вісімнадцять і п'ять. вісімнадцять, вісімнадцять і три. Це буде ідеально. На вісімнадцять і п'ять, в принципі, також можете вдягти, але буде так плотненько сидіти. Ширина каблучки один і два сантиметри, вартість з цим поєднанням сорок два долари. Далі, дивіться, ось така класна черепашка є в наявності у вісімнадцятому з половиною розмірі. Вона за вагою шість п'ятнадцять, в очах дрібненькі гранати. Дуже ніжна моделька.
Розмір один і два на один і шість сантиметрів, вартість двадцять два долари. Дівчата, я зовсім пропустила і в кульках вам не показала цю модель з перлами. Є в наявності дві пари, вага майже сім з половиною грам. Дуже також красиво з перлами. Вони дорожчі йдуть, перли такого недрібного діаметру, і вони, ну, не круглі, як ці камінчики, а такі більш пласкі, бачите? Вартість сережок з перлами п'ятдесят доларів. Далі, дівчата, вісімсот двадцять дев'яті сережки є в наявності, вага приблизно шість з половиною грам в них. Дуже класна повсякденна моделька, зі зворотньої сторони такі візерунки. Довжина два і чотири сантиметри, вартість двадцять сім доларів.
Улюблена базова вісімсот двадцять дев'ята модель. Вони взагалі не вагомі, я їх не відчуваю на вушках, але при тому вони не дрібні, вони помітні, дивіться.
Далі ось така квадратна каблучка, вісімнадцять з половиною розмір, вага три з половиною грами. Півтора сантиметри сторона квадрату, вартість сімнадцять доларів. Тепер, дівчата, кілька розпаровочок. Ось така підвіска з чорним перламутром. Хто з вас, дівчат, брав такі сережки, можна взяти в комплект. Випадково була замовлена, чотири грами вага. В каталозі її немає, бо це перероблена сережка, дивіться. Кому не вистачить, можу дозамовити на наступний раз вам в комплект. Довжина у підвісочки п'ять і три сантиметри, вартість сімнадцять доларів. Така сама історія з підвісочкою з рожевим перламутром. Хто брав комплекти, можна взяти в пару або взяти підвіску, потім дозамовити все інше. Вага в неї близько п'яти грам, ось таке вушко. Дуже ніжний рожевий перламутр. два на три і один сантиметр розмір і вартість на екрані. Далі ось ця розкішна брошка лишилась в наявності, вісімсот дев'яносто третій артикул, вага двадцять три і три. Дуже вона класна, така об'ємна, зараз скажу розміри. Це брошка підвіска два в одному, п'ять і чотири сантиметри в діаметрі. Дівчата, брошка така не дуже бюджетна, сто п'ять доларів, але велика вага двадцять три і три. Так, дівчата, є два вільних браслети з драконами. Вони з різних партій, і тому трошки є неспівпадіння за розмірами. Я вам завжди кажу брати на три сантиметри більше, ніж ваша рука. Але подивіться, ось ця модель була замовлена з урахуванням цих трьох сантиметрів, і вона виявилась дівчині великою, бо тут більш така м'яка шкіра виявилась. Цей браслет більш жорсткий, і тут це правило буде діяти. Тому, як ви бачите, все одно бувають якісь пригоди, хоч ми їх замовляємо вже багато років, і все одно ідеальної формули немає. Але якщо вам не підходить розмір, ви звертайтесь, ми його з радістю вам поміняємо. Іноді вони навіть є в наявності, як цього разу було, ми просто помінялись і все добре. Або можна замовити.
Дивіться, ось цей браслетик, тут двадцять один сантиметр по лінійці, ну, десь на ручку сантиметрів дев'ятнадцять, не менше. І тоді буде гарно сидіти. Застібка тут карабін. А тут ще, дивіться, шкіра така, наче більш сіра, ніж чорна, ось для порівняння з цим браслетом. Тут більш таких світлих ділянок. А цей браслет тут сімнадцять сантиметрів, і він сантиметри на три буде маломірити. Це на маленьку ручку десь сантиметрів чотирнадцять. І, дівчата, дивіться, ось так на руці буде виглядати. Дракончик три з половиною сантиметри ось цей. Також беруть в комплекті з кульками-драконами. Вартість браслетів зазначаю на екрані. Так, дівчата, останнє, що вам покажу, каблучки чотириста три зі смарагдами. У мене є деяка їх кількість наявності. Ось ці чотири штучки в дев'ятнадцятий розмір. Повний. А, дивіться, камінчики, ну, схожі, є такі трошки темніші, є світліші. Вага в них всіх близько шести грам. Сережки, які до них я пропоную, зараз їх немає, всі дівчата розібрали під замовлення. Смарагд приблизно чотири на п'ять міліметрів. Вартість таких каблучок двадцять вісім доларів. Також, дівчата, залишилось кілька великих розмірів на середньому пальчику двадцятий і ось ці дві двадцять перший. Рідко вони бувають, гарні камінчики. Ціна така сама двадцять вісім доларів. І ще, дівчата, в мене є ця каблучка на оцінці в двадцятому з половиною розмірі. Тут світленький смарагд, він такий досить тоненький. Це, в принципі, не є дефектом, просто роблю на нього знижку. Дуже ніжний такий колір, кому подобається, забирайте. Акційна вартість двадцять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!